Сьогодні неділя експромтів. Я не готувалася, але мене дуже надихнула сестричка Наталя, котра свідчила про свого тата. От, а у нас з мамою чудо трапилося. Після того, як тата похоронили, мама, ну, свекруха, здала сильно. І через пару місяців в неї стався такий криз, агонія, ми не розуміли, що це, але ми розуміли, що швидку ми визивати не будемо, бо вісімдесят дев'ять років їй, і це може закінчитися в лікарні дуже погано. Ми прийняли рішення молитися. Вона бачила і ті, хто помер, її звали, і кликала, і це було страшне. Це було декілька ночей продовжувалося. Але перш, перша ніч нам було дуже страшно, потім я просто там разом з нею стояла в молитві, в проломі, вона повторювала молитву покаяння, і там я й співала. Ну, все, що могла, робила. Співала, славила Бога. І страх пішов. У нас перше, це що, що було? Це пішов страх з чоловіком. Ага, вже е, прийшли інструменти, да, що робити, коли це в неї трапляється. Ми там, навіть, щоб вона, вона крутилася, як юла просто на кроваті. Це, ну, це було страшне, що, що з нею творилося. От, заслонки придумали, як ставити, щоб вона не падала з кроваті. Там, ну, не буду подробиці, що таке, що, що робити зі старенькими людьми. От. А, і е, були весь час на зв'язку з нашим лікарем сімейним також. Вона додавала деякі препарати, але ну що це таке додавала там одну мочегоночку ще, е, проти, е, профілактику інсульта укольчики зробили. А, і ще тиск треба було піднімати, бо впав тиск. Низький дуже тиск, це е, так, також показатель того, що скоро людина вже піде від нас. Вот. Ми вже прощалися, але <laughs> кажу, мам, ну ми не готові. І, Господи, ми просто не готові. Я кажу чесно, Господи. Ну, е, позвонила Галочці, Галочка е, послужила дуже сильно мені, до речі, в перший же день. І коли вона почала мені розповідати те, що багато людей розповідають, е, типу, Танюш, ну, треба прийняти, що вона вже готова до цього. Я кажу, стоп, я не, не прошу молитися за її зцілення, я прошу молитися за благодать для нас з Андрієм. Ми просто не готові. От. Поняла, каже, я буду молитися. І, в общем, пішли в правильному руслі, і за сон Галочка мені сказала, що ну, ми взагалі не спали, вона сказала, п'ятнадцять хвилин, навіть якщо ти будеш спати, Бог може давати відновлення саме в ці п'ятнадцять хвилин. І таких багато інструментів вона дала, і Господь почав працювати саме і з розумом, і з духом нашим. Ну, от.
І буквально тиждень, а, а ще у, нашої, у моєї свекрухи були ноги як колоди, як парафінові колоди, такі величезні, налиті. Живот цей, тобто вона, вона ж сидить і лежить, сидить і лежить, не ходить. От. І почали, просто на глазах ноги здулися, стали худенькі, нормальні, живот, це все зійшло. За два тижні вже вона настільки, і розум почав приходити до тями. От, вона сама почала сідати, то вона не могла, ну, ну, навіть не соображала, що казала. От. В общем, на, на даному моменті в неї все з розумом, це пройшло, ну, півтора місяці пройшло після того криза. Вже худенька, ножки, ну просто чудеса, коли в неї е, не кровоточили, а як такі ранки, які лопалися і жидкость туди витікала, просто от настільки ноги. Чоловік, ну, ну мій чоловік, просто його руки роблять чудеса з своєю мамою. Він все це обробляв, е, компреси ставив. От. Худенькі, красиві ножки. Живот зійшов. Зараз нормалізувалася, вона все їсть. Очі, вона такою красивою не була вже три роки, як зараз. Очі відкрилися, сині очі в неї. Хвостик я зав'язую. Коротше, бабулька красива, то вона вже люди заходять аж, знаєш, як отой, як отой цар, як хто бачив Володар Кілець, Властелин колец, бачили, которому Гендальф по голове вот это. И он раз, и, и из такого полумертвого, но она была бледная, как стена, вот настолько была похожа на этого царя. Мы с Андреем прям увидели. Сейчас вообще другой человек, нормальная бабулька с нормальным э, лицом, и, в общем, сама слазит, даже на туалет иногда сама садится. У нее стул-туалет стоит. Вот. Слава Богу, і ми можемо її навіть залишити зараз одну дома. Слава Богу.